Зі смутком на очах прийшли вшанувати полеглого героя Євгена Квятковського. Однокласниця Ірина добре знала чоловіка. Пригадує, він був дуже добрим, світлим, щирим та хорошим. І це велика втрата для кожного з нас.
Життя, воно розводить нас, у нас всі свої сім'ї. Дуже рідко, десь колись в якомусь магазині могли зустрітися, привіт. Женя завжди міг обняти, привітати, але коли теж дуже поспішав, він завжди питав, як ти, як діти.
Роман та Євген навчались разом в школі номер 26, що в мікрорайоні Гречани. Виросли у одному дворі, завжди були разом.
Така сумна звістка зараз, звичайно, не міг не прийти, не віддати останню шану герою, який нас захищав.
Євген завжди був захисником. Спочатку для родини, потім для країни.
Брат був хорошою людиною. Ми його дуже любили. Він був самий найкращий, і ми хочемо, щоб про це знав весь світ. Він нас захищав, і він підло просто помер. Він герой.
У чоловіка залишились батьки, кохана дружина і діти. Євгена Квятковського поховають на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Вічна пам'ять герою. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».